Осінь, осінь, листопад, жовте листя стелить сад, хмари небо затягли, вітер віє з-за гори. Ходить осінь листопадом, жовте листя стелить садом. Діти, а давайте порахуємо, скільки великих листочків впало на землю. 6 листочків. А тепер скільки листочків? 4 листочки. А тут скільки листочків? 5 листочків. Погляньте, на листочках з'явилися цифри. Яка цифра повинна стояти посередині? Цифра 2. А тут яка цифра повинна стояти посередині? Цифра 3. Які цифри поставимо зліва і справа від цифри 4? Цифру 3 і цифру 5. Які цифри поставимо зліва і справа від цифри 5? Цифру 4 і цифру 6. Діти, погляньте, на галявині ростуть дерева та кущі. Порахуйте, скільки дерев і скільки кущів. 4 дерева і 3 кущі. А яке число більше, 4 чи 3? 4 більше, ніж 3. Ставимо знак більше. Тепер порахуйте, скільки дерев і скільки кущів. Два дерева і три кущі. Яке число менше? 2 чи 3? 2 менше, ніж 3. Ставимо знак менше. Рахуємо знову дерева та кущі.
П'ять дерев та чотири кущі. Яке число більше? П'ять чи чотири? П'ять більше, ніж чотири. Ставимо знак більше. Діти, погляньте, які цікаві листочки з'явилися. На що вони схожі? На геометричні фігури. Ці фігури розклали в клітинки у певному порядку, щоб в кожному рядочку і в кожному стовпчику були і круг, і квадрат, і трикутник. Тож подумайте, якої фігури не вистачає в порожній клітинці. Правильно, круга. А тут яких фігур не вистачає в порожніх клітинках? Так, круга і квадрата. А тут яких фігур не вистачає? Правильно, трикутника і квадрата. Діти, як ви думаєте, яка частина доби так починається? Так, ранок. А це яка частина доби зображена? День. А це яка частина доби починається? Вечір. А це вже настала ніч.
До побачення, до нових зустрічей!